Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні таке яскраве сонечко на вулиці так гарно падає на мій стіл. І я вирішила зняти вам бегонічки, які я пересаджувала в липні місяці. Я скину посилання внизу під цим відео, як вони виглядали після пересадки. Деякі були в такому стані, що я думала, якщо чесно, що вони і не виживуть. Але ні, всі вижили, всі прийнялись. Можете подивитись те відео, і ось як вони змінились буквально за два з половиною місяці. Якщо ви завітали до мене на канал, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі, щоб більше україномовного контенту YouTube міг рекомендувати. Першу покажу ось бігонієчку. Це мікс, який я пересаджувала. Вперше я садила декілька рослин в один горщик та ще й різних. Ну, бачу, майбутня пересадка, це буде все ж таки, я відділю цю ен ге карамель. Це в нас іде з жгуча страсть і ен ге карамель тут разом. Ну і трошки їм, мабуть, уже буде тіснувато. Але зараз суть не в тому, суть в пересадці. Вони були в маленькій плошечці, в такій, я їх перевалила ось такий горщик. Дуже їм сподобалось. Оцей листок молодий, красивенний, прямо аж сяє. Ну, зараз на освітленні гарному. Тобто рослинка досить гарно себе почуває, шикарна, яскрава. Ну, надіюсь, гарно виростити, тому що чомусь де жгуча страсть, ну, якось не дуже мені вдається їй виростити гарним кущиком. Листя в неї прекрасне, але якось вона так у мене не дуже гарно росте. Зараз я покажу материнську рослинку, а це все ж таки вирішили з діток виростити. Ну, ось такий кущик. Шикарнючий, гарнючий, з декількома рослинками, дуже себе гарно почувається. І поряд ось материнська рослинка, де жгуча страсть. Ви бачили на відео, що вона геть зовсім упала. В мене після пересадки, вона і до цього така слабенька була, а тоді зовсім впала. Я думаю, постояла пару днів, думаю, що з нею робити. Я її підв'язала ось на таку опорку. І вона стояла, потрошку поливала, чесно кажучи, навіть не гадала, що з неї щось буде. Ні, листочки розпрямилися і почала рости. Ось це нові листочки, вони тут трошки ховаються під низ, під тими яскраво-червоними. І бачите, як реагує на освітлення. Якщо листочок мало получає освітлення, він стає такий серебристий. Це якраз із тих сортів, які дуже реагують на освітлення. І для того, щоб були ось такі яскраві листя, Їм потрібно підсвічування, тому якщо ви не будете підсвічувати такі рослини, красивого листя в них не буде. Я про всі рослини розповідаю, які потребують підсвічування, які ні. Є, є огляд у мене червоних сортів, і я по всіх червоних сортах пройшлась. Ну, з приводу реагування на освітлення. Просто ви не отримаєте таку шикарну рослину, якщо не будете підсвічувати. Суть відео трошки в іншому. Так, стовбурець ось зверху залишився, тому що там все те, що я туди закопала вниз. А тут, ну, нічого, виглядає, можливо, ще щось і гарне з неї буде. Наступна бігонієчка Д С Південна ніч. Вона була зовсім в маленькій площечці на гнотовому поливі. Я її пересадила ось у таку, без гнотового поливу потрошку поливаю, росте, росте, хоч це така більш примхливенька рослиночка. Хоча не скажу, що вона сильно реагує на освітлення, листя практично так колір особливо не змінює, серебристості майже нема, просто більш такий бордовий відтінок з'являється на освітленні, а так наче темно, темно, темно-зелена. Але колір, ну, якось він так дуже телефоном і не передається. Насправді це дуже красивий колір. Ну, росте. Так, ще, бачите, всі якось темні тут сорти. Одна ось у мене така красуня. Red Diamond. Взагалі, Нікеєві розповідають, взагалі безпроблемний сорт. Дуже легко росте. В мене, якщо чесно, не дуже він легко росте. Так, зараз трошки похилив листочки, я взяла для зйомки і бачу, що його потреба полити. Я зараз познімаю і піду поливати свої рослинки, тому що деякі дуже гарно попідсихали. Ну, але ось видно, що він пускає молоді листочки. Після пересадочка пішла йому на користь. Взагалі, в бігонії, що я ще можу порадити, якщо не росте, щось там в'яне, щось там не подобається, бегонії дуже люблять пересадки. Вони люблять пересадки, люблять свіжий субстрат. Ви навіть не будете знати, чому вони так реагують. Ось пересадили, і вона хопа, і почала красиво рости. Звичайно, це повинен бути верховий торф, я неоднозначно це повторюю. І буде вам щастя, будуть рости ваші бігонієчки. І не забувати поливати, і не переливати. Ну, кущик такий собі, гарний, поки мені не вдалося знову виростити красивенний, але обмолоть пішла. Можливо, за зиму щось і наросте.
І мої фаворити, які я дуже люблю, це ен ге Карамель. Завжди її вихваляю. Ну, такі неймовірно красивий розкрас в неї. Я заглиблювала в стовбурці, ось також покажу. Так, їй це сподобалось. Вона вже попускала не один за ці два з половиною місяці, не один новий листочок. Ну, до речі, це один кущик був посаджений, щоб ви розуміли. Вони розростаються, і коли ми їх занурюємо в ґрунт, раз, інший, то вже здається, що тут декілька рослин. Так, їх можна ділити, але в мене ж, ну, я направлена не на ділення кущів і не на продаж, а для того, щоб вирощувати красиві кущі. Не знаю, наскільки мене це хватить. Мене, тому що кущі ростуть, розростаються, шикарні кущі, і вже ніде не вміщаються, врешті-решт. Але ен ге Карамель, ну, просто рекомендую. Взагалі не було з нею ніколи проблем з цією рослиною. А листя ви будете дуже вражені. А коли багато освітлення, ну так досить багато, вона в мене на вікні стояла, є давні відео такі, що листочки взагалі стали, цієї серебристості не було, і вони стали ось такого бордового кольору. І так, середні листочки були бордового, а краї були ось е, з таким контрастом. І, ну, рослина, рослина шикарна. Азіатська тундра. Також пересаджувала в ту пересадку, навіть відділила ще один паросток там. Я його не стала вкорінювати, він якось так відломався, він там був лишній, він кудись там висів, незрозуміло куди. І ось так. Видно, що також і росте обмолоть, що їй подобається. Рослина себе дуже гарно почуває. Ще раз повторюсь, дуже бегонії гарно реагують на пересадки, вони це люблять, люблять новий субстрат. Ну, можливо, тому що я, <laughs> ще раз повторюсь, що я не удобрюю свої рослини, а періодично, ну, маленькі, може, і в півроку, а більші до року, дев'ять місяців, я їх пересаджую, пересаджую в новий субстрат, і їм цього для ну, їм поживних речовин достатньо для того, щоб мати ось такий яскравий вигляд. Краса. Звичайно, моя фаворитка з усіх, яка розрослась після тих пересадок, це Гі Блоді Мері. Вона дуже сильно виросла, дуже відреагувала на пересадку. Ну, вона прям, мабуть, цього чекала. Дивіться, скільки молодих листочків повипускала. До речі, бачите, як відрізняється? Тут є зелень, вона стоїть у мене на підставці біля вікна.
Було відео у мене про огляд підставки, і бачили, що вона стоїть і на неї попадає сонячне світло через тюль. І вона дуже гарно на це реагує. Ці листочки десь були ззаду зеленюшкою, але також дуже гарні. Ті, що ближче до освітлення, більше червоного. І це яка вона разнобарвна, яскрава, шикарна. Ну, так на витягнуту руку навіть. О! А була наскільки менше. Я сама не знаю, до яких пір вона буде рости, <laughs> яких розмірів я зможу її виростити. Бачите, ось молоденький. Я її дуже, я ж її перевалила, здається, просто легенько переставила горщик. До речі, коріння пустила дуже гарно. Ну, звичайно, як пустила дуже гарно коріння, то і листя нарощує дуже шикарно. Гі Блоді Мері. Є відео, ну, в яких я писала, що не можу з нею подружитись. Ну, чомусь деякі дітки, ну, у мене також погано ростуть, і я з ними там пересаджуюсь, морочусь, щось роблю. І деякі навіть хочеться вже викинути, а вони потім бах і починають рости. Ну, мабуть, відчувають, що я хочу їх позбутися. Це який шикарний листочок, який різнобарвний. Так, пора про неї також, мабуть, відео тижня знімати, щось я <laughs> її пропустила. Вона там, де сонце падає, одне освітлення і по-іншому. По одному видно, а ось як я поставила на стіл, то, звичайно, звичайно, неймовірні кольори. Скільки кольорів на одному листочку. Гі Блоді Мері. І в тому відео я саджала сингоніум альбу, показувала, що я пообрізала, він в мене дуже такий був великий, здоровий, такий, такої форми незрозумілою. Пообрізала з нього пагінці, вони пустили корінчики, і я їх саджала, все ще думала, як саджати, потім всі взяла і всі туди встрикнула, підв'язала. Ну, я вам скажу, ось такий він <laughs> дуже гарно почав рости, повипускав пагінці. І ось, ну, якісь зелененькі, да, варігатність не на всіх. Чомусь він так трошки мене підвтратив оцю варігатність, оцю особливість свою. Але деякі листочки ось є біленькі. Він стоїть у мене на вікні, на північному вікні, без жалюзів, без нічого, там сонця нема, але зараз світла достатньо. Ну, ось такі, деякі, деякі є варігатні листочки, а деяких нема, до речі. Тут іще був <laughs> пагінець, видно, на вкоріненні монстерки моєї. Я зразу і не помітила його, ось він тут росте. Ну, як буду колись пересаджувати, то, можливо, відділю.
До речі, я цю рослину можу продати, якщо хтось хоче, а, то, будь ласка, напишіть мені. Я скину під відео свої дані на Facebook, меседжер, пишіть мені, будь ласка, ну, продам. Просто тут горщик гарно вона посаджена, тому можу витягти з горщика, то буде дешевше, якщо в цьому горщику, ну, вона зараз в повному рості. Тому, ну, ось такий Сингоніум альба. Ось такий швидкий огляд я зробила бігонійчок, які пересаджувала два з половиною місяці. Показувала вам, як я їх пересаджую, що роблю. А, тому що іноді питають, що потім робити з тими великими бігоніями. Звичайно, страшно їх пересаджувати, звичайно, тому що, ну, жалко, <laughs> якщо рослиночка така велика загине. Але, ну, але якщо їх потрібно пересаджувати, значить потрібно пересаджувати. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі, навіть якісь смайлики ставити. Тоді YouTube якось реагує більше і розповсюджує україномовний контент, тому що україномовний контент, ну, якось так важко розходиться і більше все ж таки дивляться російськомовний, хоча не зрозуміло чому. Ну, так. Е, ще раз дякую, що були зі мною, додивились відео до кінця. До нових зустрічей, мирного неба!